Чекаємо перемог, обов'язково чекаємо перемоги.
У меня есть фейк-карта. Ожидание значения.
Желаем, желаем победить, все самого лучшего, болеем до последнего, ну и все самое лучшего, победы желаем.
Динамо чемпион!
Чтобы было видно, понимаешь?
Приїхали з міста Ржищева, Поболівати за улюблену команду.
Я з Канева.
Бажаємо їм перемоги, хорошої гри і хорошого настроєння. Ми любимо тебе, Динамо.
Ха.
Желаю нашей команде победы сегодня. И сегодня, скорее всего, даже точно будет один ноль в нашу пользу. Динамо. Динамо молодцы. Динамо вперед!
Всегда победим.
Хочу, чтобы Динамо Киев победила два ноль. Чернигов за Динамо Киев.
Ми вболіваємо за український клуб. Бажаємо перемоги.
Бажаємо перемоги, щоб все було добре, щоб наші забили.
Щоб наші виграли два нуль.
А взяли три очка.
Да.
Заслужених три очка, які вони втратили у двох попередніх матчах.
Вперед!
Бажаємо «Динамо» сьогодні виграти. п'ять нуль.
Я думаю, три один «Динамо».
Ми прийшли за вас болівати. Повний стадіон сьогодні буде. Тому я думаю, що все буде у нас гаразд.
Сьогодні люди прийшли підтримати «Динамо Київ», і ми впевнені, що вони переможуть лісабонських суперників.
Завжди за них вболіваємо, бажаємо їм тільки здоров'я, натхнення.
Ми вже не один рік приїжджаємо на Олімпійський і бажаємо тільки одної перемоги, перемоги, ще раз перемоги.
Попри те, що я дівчина, але я давно вболіваю за «Динамо Київ», знаю майже всіх гравців цієї команди і дуже хочу їм побажати лише перемоги.
Динамо, желаю тебе победы! Только попробуй не выиграть, потому что в этот день нужно заполучить три очка. Я бажаю «Динамо» перемоги, щоб «Динамо» перше змогло перемогти в цьому груповому турнірі.
Ми бажаємо виходу з групи, тому нам потрібна вкрай перемога, хоч перша перемога нам потрібна. Удачі і успіху динамівцям.
Мы желаем успеха, наконец-то победы. Мы... Что мы им желаем еще? Чтобы они порадовали. «Динамо» любим. У меня сегодня день рождения и ожидаю от них подарок. Победу. Спасибо.
«Динамо», бажаємо тобі перемоги!
«Динамо» бажаю перемоги.
«Динамо» перемоги.
Я желаю Сереже Реброву, пускай добывает победу все больше и больше. И «Динамо», мы с вами, все приехали сюда, несмотря на то, что сегодня среда, мы желаем вам победы от чистой души, от чистого сердца.
«Динамо», бажаємо вам перемоги.
Бажаємо перемоги з рахунком
два один.
п'ять один.
Мы поспорили.
Хочу, чтобы «Динамо» победила эту Бенфику.
Сьогодні е, має бути перемога «Динамо», е, хоч е, е, сили команд рівні, но сьогодні ми граємо в Україні. Да. Де, де Іспанія, де Україна. Да. Е,
Динамо!
Динамо, Динамо!
Динамо чемпіон!
Динамо! Динамо!
Ну, будем надеяться, хорошо они сыграют сегодня.
Предугадываю счет три один, четыре два может. А. Однозначно за нашу столичную любимую команду. «Динамо» победа чемпиона.
Ждем от «Динамо» победы, только победы. И несмотря на выходку Хачериди, мы ждем от «Динамо» только победы.
Хачеріді розстроїв сильно в попередньому матчі, да?
Ничего, ничего подобного, да. Он сильный защитник, и мы его любим.
Ми приїхали з Вінницької області, місто Тимар.
Центр України.
Вболіваємо за кого?
За Динамо!
Динамо! О!
Спи спокойно, дома мама, мы болеем за «Динамо»!
Ми приїхали з Сум, ну так, я думаю, десь три два або два один.
Получайте п'ять голов Португалія, да?
Ми бажаємо хорошу гру, ми бажаємо е, найкращих виконавців і щоб «Динамо» завжди було «Динамо». Воно е, традиції продовжуються.
Динамо!